Всім привіт! Мене звати Юля. Я ходила до кількох лікарів, дізнавалась, шукала в інтернеті найкращих ортодонтів Києва. Переважно всі казали мені, що у мене дуже складний випадок, який без операції мій прикус не виправити. Операцію робити дуже не хотілося, тому я продовжувала шукати і ось, власне, знайшла за рекомендаціями Іллю Ігоровича. Ілля Ігорович окреслив різні варіанти лікування, де також була і операція, але також і можливість там досягнути максимально можливого результату з допомогою брекетів. Те, що мені дуже подобається в клініці, тут ти відчуваєш, що цей підхід дуже індивідуальний, відчуваєш, що лікарі постійно вдосконалюються, якісь нові технології переймають і одразу їх впроваджують в життя. Назва клініки «Estetium – простір стоматологічного мистецтва». Мені здається, вона дуже круто відображає, власне, там, філософію і підхід в роботі лікарів, тому що вони справді намагаються поєднати оцю красу, естетику і розум, так, і розумний підхід. Я радію, що зробила цей вибір, все ж таки наважилась, перестала вже думати і нарешті зробила цей крок, тому що я повністю задоволена результатом. І зараз, коли я вже зняла брекети, я відчуваю, як я не боюсь посміхатися, не боюсь відкривати рот, читати лекції, якісь проводити тренінги. Я стала більш впевненою в собі, і це дуже класне відчуття.